Кому до смаку ця смачна страва, ліниві голубці, залишайтеся, і ми разом приготуємо цей смачний, ситний рецепт. Давайте поглянемо, яка наша страва в розрізі. Ось таке ніжне, смачне наповнення. Бачите, все гарно приготувалося, все парує і дуже апетитне. Щоб приготувати смачні ліниві голубці, нам потрібно капуста, морква, цибулька, трішки олії, рис, томатний соус або томатна паста, олійка, спеції, які вам подобаються, сіль, перець також не забудемо додати, і фарш на ваш вибір. Сьогодні у мене буде курячий. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку ми промиємо гарно рис та поставимо його варитися. Далі нам потрібно нарізати капусту. Я використовую ось таку терочку для капусти. При бажанні можна нарізати ножем. Капусточку ми насікли, ось така вона міленька. Давайте ще так трошки її просто проріжемо ножем. Тепер ми залиємо нашу капусту кип'ятком і залишимо на 15-20 хвилин, щоб вона стала м'якшою. Мілко нарізаємо цибульку. Натираємо моркву. Обсмажуємо цибульку та моркву до готовності. Займемося фаршем. Додамо сюди сіль, чорний перчик, трішки паприки. Також можна додати при бажанні одне яєчко. Все це гарно перемішуємо та будемо додавати готовий відварений рис. Відтискаємо пропарену капусточку та теж додаємо сюди. Все гарненько перемішуємо. Тепер беремо одну частину обсмаженої цибульки та морквочки, додаємо до нашого фаршу. І знов все гарненько перемішаємо. Тепер що нам потрібно? Ми беремо, змочуємо руки і будемо формувати наші ліниві голубці. Я їх обмокую в муці. Поставила я сковорідку на вогонь, та зараз ми будемо легенько їх обжарювати з одної і з другої сторони. Ось так, друзі, ми обсмажуємо їх з двох сторін по пару хвилинок. Тепер ми взяли форму, в якій будемо запікати. На дно налили трішки олійки та викладаємо наші ліниві голубці.
Тепер ми готуємо заливку до нашої страви. До піджареної цибульки з морквочкою додаємо томатний соус або пасту. У мене томатний соус, тож я додам приблизно 5-6 ложечок. Гарненько перемішуємо та заливаємо водичкою, щоб зробити таку рідкішу суміш. Додаємо нарізаний укропчик. І ось цією заливкою ми зараз будемо заливати наші ліниві голубці. Ось так, друзі, ми заливаємо нашою поливкою всі наші ліниві голубці. Потрібно, щоб вони були повністю закриті. А тепер ми відправляємо в духовку при температурі 180 градусів на півгодинки. Ось така краса. Поливаємо смачною юшечкою. Зверху присипаємо свіжим укропчиком нарізаним. І наша, друзі, чудова страва ліниві голубці готова.